Всім привіт, всіх раді вітати на каналі. Нам прийшла посилочка. Зараз поїдемо на нову пошту, отримаємо. А тоді в нас в планах треба каструвати поросят маленьких уже. Вже їм время якраз, що можна каструвати. Тому цим і будемо займатися. Чекаю дедушку, зараз поки виїде. <clears throat> Карета подана. Зараз з'їздимо. Сьогодні така й погодка хмарна. Ну, ми зараз заберемо посилочку. Де хтось резину заказав. Не тобі, дедушка.
У нас норма.
У нас новенька, да?
Да.
Так, зараз я схожу. Школа Денискова, десь вони на уроках. В общем, забрали ми посилочку і їдемо в місто. Дідушки треба на роботу. Позвонили, треба щось з'явитися в офіс. То їдемо в офіс. Це наша громада, сільська рада. Ану не спіши. А це в нас Алея Слави.
Алея Слави.
Це тут наші хлопці загинули. Так багато їх. Ой. В общем, їдемо, друзі, в місто.
А он де значок стоїть. Ну його нахуй не хочу. Да,
Зараз ми попробуємо, нам треба запаску зробити, заїдемо на шиномонтаж. Щось тут черга, мабуть. Зробили ми вже й колесо без черги, нам дуже пощастило. І їдемо до дідушки на роботу, ще заїдемо на базар. Подивимося. Якісь там запчасті треба до. Ні, не До болгарки, да.
До болгарки.
Та й поїдемо далі. Ну, ти на такій скорості виїхав.
Циліндри продув трохи.
Заїхали ми на базар, і квіти продають. Ну, бабусю туди пускати не можна <laughs> на квіти. Я так хлопнула дверми, а дедушка так натер машину, блистить. Хоч така й погода хмарна. Ну, підемо, нам треба купити саморези спочатку. Тут є всі всякі саморези, всякі деталі.
Ще потрібна кнопка до болгарки. Зламалася.
На ручну м'ясорубку маю, на ручну.
Пішов дедушка по роботі в офіс. Що там йому скажуть? І що, дедушка, готуйся до екзаменів. Да?
Пачку сюди дали.
Білети?
І все треба зубрити.
Дай подивлюсь, що там. Білет номер 1. Понятно. Значить, готуйся, дедушка, до екзаменів.
Під подушку положу, і воно все саме залізе в голову.
Залізе. Ти віриш в ці сказки? Це я так Денису завжди кажу.
О, так само і мені.
Ой.
Так.
Все, ми додому.
Значить, справились.
Все, їдемо додому. Така гарна в нас тут площадка для діток. Будинок культури. Чи як воно? Ну да, це будинок культури. Укрпошта наша. Такі ялинки здорові, да? Гарне в нас місто. На дворі ще тільки 11:30 дня, а вже так хмарно, наче, да? Наче вечір. А ми повертаємо з траси додому.
Не бачиш?
Ось таке болото на дорозі, з поля машини наносили, а дідушка машину натер, помив. Капець, да?
Ой, хоч бери та перенось її, да?
<laughs> Боня наш бігає,
Мені пофіг.
собачка. Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні гарна погодка і в нас у планах покастрирувати поросят. Сьогодні їм уже 21 день, це 3 неділі. І будемо готувати зараз у нам отут операційний стіл приготовимо. І будемо тут з дідушкою двох кастрирувати. У нас є присипка, зараз принесемо чимось спрей на всякий випадок, мало ли, може не присипка, а спреєм будемо пшикати. Готуємо стол.
Ну що, красапети, ви готові до кастрації, а? Їх можна було трошки раніше покаструвати, але вже каструємо зараз, бо далі я їх не втримаю. Каструємо ми їх самі. Зараз ми принесемо їм сіно, щоб вони ранками не в тирсу сідали, а на сіно. Та й тоді не буде ніяких проблем у них. Йдемо по сіно, нарешті закінчилися дощі. Вийшло сонечко, погода гарна. Напакували ми ось такі дві ряднинки. Мабуть, я дві не візьму, по одній. Да, друзі, дві не змогла, несемо одну. Бо таке у нас сільське життя. Тягнеш на плечах. А ну, киш, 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 несемо їм сіно. Ой, мамаша витягає, звісно, все сіно. Ну, будемо надіятися, що щось і їм останеться. Так, ну що, ловимо? Ловить, да? Дівочок ми тільки помітимо зараз, де вони, щоб не ловити по сто раз. І гей. Вже вона нагадила, вже треба підчистити. Ой. Лови, любе. Дівчат, у нас тут троє тільки дівочок, а то всі кабанчики.
Що, друзі, пошли.
Готуємо.
Фотосесія.
Далматінчик. Будемо його первим.
З Богом. Далматинець. То той, та не той. А оце оцей.
Друзі, ми не показуємо, тому що YouTube таке не пропускає, тому ми не показуємо самий процес кастрації. Поїхали.
Улыбка.
Улыбка.
Чик.
Розстроєні поросятка. Але нічого, один кабанчик попався в нас однояйцовий. Не знайшли ми яйця другого, тому ми його помітили, надрізали йому вушко. Там, де з тої сторони, де нема яйця, там надрізали вушко. Ось він стоїть, і ми його залишимо собі. Може підросте, може щось десь і зміниться, ну поки так.
Ти ще мене смикаєш? Не болить? Ні, ти ще хочеш посмикати? А, це дівчинка в нас. Це не кастрирована, це дівчинка. Хай відпочивають, заживають ранки, а ми підемо далі. Дідушка, ти туди, у ящичок.
Кришечку десь там. Все, медикаменти ховаємо.
Цих поросяток ми будемо продавати? Да, в нас є замовлення вже, але, друзі, ще рано, ще якихось,
По 15 буде туди.
мабуть, неділь. Да, як буде їм за 15 кілограм, тоді ми будемо продавати. На даний час у нас ціна на поросят від 4 тисяч і вище, 4700 ми були, дивилися на базарі. Але з дому ми, звісно, по такій ціні не продаємо. Трошки дешевше. Ще й розбирають цих поросят, що дуже, щоб купити поросят, треба дуже зарані приїхати на базар. Жива вага в нас поки тримається 100 на великі свині. Ось такі в нас ціни. Сьогодні в нас п'ятниця. Дениска прийшов до бабусі на виходні.
Всім привіт, всіх радий вітати на каналі. Ставте лайки, підписуйтесь і діліться коментарями.
А що це в тебе за вавка? Де це?
Упав.
Хто це тебе подер?
Кіра.
Так, ми вирішили напекти трубочок. Да?
Да.
У нас є згущенка. Зробили ми тісто. Але як дадуть світло, тоді будемо пекти. Ну, це у нас світло від панелей. Але для того, щоб пекти, нам треба світло з мережі. Да? <laughs> Так, ну що, чекаємо ще трошечки, якихось 5 хвилин і включать світло, і ми будемо пекти трубочки. Так, давай, дали світло. Печем. І скручуй.
Ай.
Давай, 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 скоренько, бо. Давай, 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 бо воно захолоняє дуже швидко.
Давай я допоможу. Ще ні, ще трошки. Вже ось така краса в нас є. Да?
Да.
Молодець, в тебе виходить.
Ух, яка красота.
Шикардос.
Ось уже така краса.
Щось у нас вон тут за контур вийшов.
Розлив трошки, да? Нічого. Тобі жарко стало?
Да. Дивіться, яка гарна футболка.
Гарний, гарний хлопчик.
Друзі, я так довго жарив трубочки, а з'їли за 5 хвилин. Всім до зустрічі, всім пока, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до зустрічі.